Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо малюка Mitsubishi ем те шістнадцять нуль один на шістнадцять кінських сил. Почнемо, як завжди, з зовнішнього стану. Бачимо, є дрібні дефекти, тобто на передній решітці є сліди від удару, але фара не пошкоджена, більше візуальний дефект. Також лакокрасочне покриття не потребує покраски, хоча він вигорівший, відповідно, бо трактор має роки. Маємо порвану сиді-, порване сидіння, але сидіння ми замінимо, тобто буде хороше. Його хлопці тільки поставили недавно на майданчик, сидіння ще не замінили. По перевагам даного трактора. По-перше, як правило, малюки там на шістнадцять-п'ятнадцять кінських сил не мають гідропідсилювача керма. Дана модель має гідропідсилювач керма. Бачимо, що от є помітка даже. Дана модель має повний привід, не постійний, його можна вмикати-вимикати. Має цей трактор оригінальну свою ґрунтофрезу на метр двадцять шириною з коліщатами. Ножі в хорошому стані. По електроніки в нього нічого немає, тобто це проста механіка. Коробка передач розміщення посередині, три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені. Тобто ми маємо шість вперед, дві назад. Вал відбору потужності розміщений, як на мене, зручно. Має три швидкості. По колесам, передні, задні колеса, перепрошую. Так, так, так. Зараз налаштуємо. Задні колеса мають хороший протектор, не мають тріщин, тобто ходити будуть. Передні колеса мають достатньо глибокі тріщини. Я думаю, що може сезон відходять, може ні, але на передні колеса ми готові торгуватись і уступати. Коштує даний тракторець чотири тисячі сімсот разом з ґрунтофрезою. Має трьохциліндровий двигун. Проста надійна модель. Малюк з гідропідсилювачем за доступну ціну. Я думаю, що довго стояти він не буде. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А, місто Вінниця, біля авторинку. Доставка, нагадую, безкоштовна. Самовивіз мінус двісті доларів. Ну, тобто дана модель стоїть чотири тисячі сімсот, сто доларів ми на передні колеса уступимо.
Сидіння хлопці мають замінити, тобто сидіння буде стояти нове. Якщо самовивозом, то ціна взагалі буде дуже приємна. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця. Підписуйтесь на канал, отримуйте новинки, що надходить, новинки, що зібрали, поставили на майданчик. До нових зустрічей!